Привіт, друзі! Одразу до справи. Перекладаємо. Я намагаюсь зв'язатись з ним. I'm trying to get in touch with him. Я куплю це завтра на ринку. I'll buy it at the market tomorrow. Я щойно сів на автобус. I've just got on the bus. Я віддаю перевагу подорожам літаком. I prefer to travel by plane. Питання. Міг би ти перекласти цей текст? Could you translate this text? Я вже бачив новини. I've already seen the news. Питання. Що ти збираєшся робити на Новий рік? What are you going to do at New Year? Ми вирішили не святкувати цього разу. We decided not to celebrate this time. Питання. Як часто ти відвідував її? How often did you visit her? Коли я прийшов, вона обідала.
When I came, she was having lunch. Я сподівався побачити тебе. I was hoping to see you. Давай ризикнемо хоч раз. Let's take a risk. For once. Вона щойно вийшла з машини. She's just got out of the car. Це зазвичай буває один чи два рази на тиждень. It usually happens once or twice a week. Я ніколи не роблю це по понеділках. I never do it on Mondays. Я народився 1 серпня. I was born on August 1st. Не читай газет перед сном. Don't read newspapers before bed. Прийми цю таблетку після їжі. Take this pill after meal. Ти хворий? Ти маєш бути у ліжку. You are sick. You must be in bed.
Вона повернеться за 5 хвилин. She'll be back in 5 minutes. Не дзвони мені. Я тобі подзвоню. Don't call me. I'll call you. Він чомусь залишив групу. He left the group for some reason. Жвавіше. Я не хочу працювати всю ніч. Hurry up. I don't want to work all night. Вони планують зупинитись у готелі. They are planning to stay at the hotel. Я думав про це, коли ти спитав. I was thinking about it when you asked. Молодці, добре попрацювали. Так тримати.